Друзі, вітаю вас на каналі! Сьогодні ми зробимо з вами великий астро-таро-прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для вас, Терези. І це буде дубль два, <laughs> тому що тадам-тадам, перше відео записалось без звуку. От такі факапи, на жаль, бувають. Але нічого, ми перезапишемо і буде вам уже цілісний такий прогнозик на наступний рік. Ми розглянемо за допомогою астрологічних всіх штучок цей прогноз за системою дванадцять будинків гороскопу, для того, щоб це було не на загал, а більше так по конкретних сферах життя пройдемось. Та, що нам чекати, чого не чекати, які факапи можуть бути протягом року в тій чи іншій сфері, чи, можливо, нас чекатиме велика вдача. Тому ми з вами розглянемо на початок карту архетип року. Це моя авторська астрологічна колода, розроблена як для астрологів, так і для психологів, тому що тут багато метафор закладено. І, в принципі, кожен з нею може справитись і користуватися, тому можете її замовляти. Ця карта нам розкриє весь архетип і фон двадцять шостого року. І далі ми підемо покроково, поетапно, по кожній сфері життя пройдемось і подивимось, чого нам там очікувати можна. А ось, тому цей прогноз можуть дивитися Терези за сонечком і Терези за асцендентом. Як ваша душа бажає, так ви його можете і переглядати. Тим самим не забуваємо за коментарі, за поширення відео. А мені дуже важливий ваш взаємозв'язок і зворотній зв'язок, щоб я могла розуміти, чого вам хочеться, чого не вистачає, як взагалі відгукується моя робота. Тому буду вдячна. І полетіли, ми з вами розглянемо а, наш ключ року. Що ж тут у нас? Ну, я думаю, ті, хто встигли перше відео переглянути початок, ви вже знаєте, <laughs> що тут у нас архетип Дар'ї Квіткової. Боже, ну я навіть не знаю, як мене так е- затягнуло, що я зобразила її. Ну, схоже, правда. І тут у нас Венера в Терезах. Тобто це Терези ваш управитель у своєму сильному рідному знаку і положенні. Венера тут сильна. І отже, у нас це сильний і показовий такий ключ. Тому а, ваш двадцять шостий рік буде роком вибору, балансу між я і ми. Чесні якісь рішення в стосунках будь-яких будете приймати.
Відновлення самоцінності у вас відбудеться, прилив грошиків відбудеться, тому що Венера тут сильна. А Венера в Терезах не дозволить вам жити в перекосі. Усе, що було негармонійне, воно буде або вирівнюватись, або викорінюватись. Ось, подивимось, хто кому допоможе вирівнятись або, навпаки, завершитись. А тим самим, можливо, ви будете зустрічати людей, які вам досить змінять життя, тобто доленосні такі, да, знайомства. А рішення, можливо, будуть прийняті про шлюб, про одруження, про розлив, розрив відносин. А юридичні і договірні питання будете вирішувати. А також це питання краси, питання іміджу, статусу, комфорту. Головний ваш урок на цей рік – це не жертвувати собою заради всіх, заради якогось, я не знаю, там, заради якоїсь ілюзії. Будьте собою і в першу чергу робіть все для себе. А, поїхали. Початок досить гарний. Поїхали дивитися, що в вашій особистості, ваше я. А тут у нас блазень і це телець. А новий цикл вас чекає у стабільному тілі вашому. Тобто, а знаєте, блазень у нас дає початок, він дає сміливість, він дає внутрішню свободу. Телець при тому всьому буде давати опору, він буде давати цінності, тілесну усвідомленість. Тобто, знаєте, зміна образу у вас може бути, стилю вашого, вашої поведінки. Вас навіть люди по-іншому будуть бачити. Ну, от як нова копієчка. Ще й, знаєте, така моложава копієчка, тому що а, блазень, він такий дає енергії молодості. Тому <laughs> можете навіть виглядати молодше свого віку. Також це новий життєвий етап, однозначно. Рішення починати все з нуля. Але тут не буде хаосу, тому що нас підтримує телець, а він любить стабільність. Ви будете оновлюватись досить так м'яко і, скажімо так, знаєте, у вас буде нога, під ногами йти земля тверда, і ви будете на ній досить гарно стояти. Тобто оновлюємось і не втрачаємо ґрунт під ногами, що не є мало важливим. Ось, ідемо в другий будиночок, що у нас по грошикам, по ресурсам. А тут у нас, боже, який гарний принц на коні білому. Вау, шестірка жезлів.
І стрілець. Фінансове визнання, фінансове зростання, шестірка жезлів нам приносить успіх, приносить якісь перемоги у фінансових сферах. Тобто досить така позитивна карта. Дає результат, дає публічний успіх. Стрілець тим самим нам дає масштаб, він дає розвиток і дасть розширення. Тому зростання доходів однозначно буде. Успішні проекти, успішні, успішні гонорари, да, там контракт класно підписали, отримали досить лайтовий гонорарчик, премії. Гроші будуть приходити вам як винагорода за сміливість. Не боїмося, не стопоримося, рухаємось вперед. І то, і то карта руху. А, не знаю, показуємо себе світу, заявляйте про себе, що от я є. Я можу то, то, то. Давайте робити, і буде нам класно всім. <laughs> Тому однозначно у вас а, такий фінансовий зріст обов'язково має бути. Ідемо в третій будиночок. Що тут у нас по оточенню? Тут у нас двійка кубків і карта Сатурну. Знаєте, такі серйозні люди до вас прийдуть. Це про серйозні домовленості, це про серйозні розмови. Двійка кубків нам дасть союзи, дасть взаємність, тобто вам буде всім взаємовигідно це все. І Сатурн дає відповідальність і довгостроковість. Тому, можливо, ви підпишете з кимось класний договір, який буде працювати гарно. Переговори, які йдуть, вони будуть по Сатурну досить серйозні, можливо, десь напружені з давкою, але вони будуть успішні, вони є важливі. І серйозні рішення ви будете приймати, серйозні документи ви будете оформлювати. Тут може бути зміна статусу також, так, коли ми змінюємо своє прізвище, змінюємо свою товарну назву, марку, запускаємо свій бренд. Це все офіційно оформлюємо і тим самим воно все гарно буде працювати. І тут майте на увазі те, що кожне ваше слово, кожен ваш рух, він буде мати свої впливи і свої наслідки. Думайте, що робите і що кому говорите, і з ким ви спілкуєтесь. Четвертий будиночок. Дім і сім'я. Так, тут у нас близнюки ідуть і закохані. І знаєте, тут комбо. Тому що і то, і то карта близнюків, і то, і то карта виборів, і карта, знаєте, такого двоякого моменту, коли в мене може бути всього по два.
А, тому ви можете приймати вибір у сімейних питаннях однозначно. А, знаєте, у вас може бути або два партнера, вам треба між ними вибрати. А, може бути момент, коли я живу на два дома. Сьогодні я тут, потім поїхав в командування, повернувся і так я катаюсь протягом року. А, можливо, це життя на дві країни. Живу в Україні, поїхав в Америку, повернувся до України, або веду справи з дому. Таким чином. А можливо, ви будете приймати рішення щодо шлюбу. Виходите, не виходите, одружуватись, не одружуватись. А, або розриву. Якщо щось трималося не досить міцно, воно розвалиться, однозначно. Переїзд можливий, а, зміна у формату родини. І, знаєте, тут все треба усвідомлено брати в собі у вибір. І це має бути з легкістю, щоб не було ніякої давки. Тобто це дві такі легкі, насправді, карти, повітряні, і вам потрібно підлаштуватися і підлаштувати всі моменти так, щоб було вигідно, скажімо так, двом сторонам. Тут е, без скандалів, без е, зайвого руху, кіпішу, тобто ситуація має бути в нормі. Скажімо, ну, стабільно не можу сказати, бо вітер він не сильно стабільний товариш. Але не буде фаталіті якогось. О, скажу так, всі так люблять фаталіті, тому я скажу, що тут фаталіті не буде. Розслабтеся і приймайте зважене рішення. Ідемо в п'ятий будинок. Що тут кохання? Що тут? Ох ти! І тут знову у нас комбо. Двійка пентаклів і другий будинок. Красиво. Баланс у нас буде йти між вашими почуттями і цінністю себе. А, тут знову про вибір, про любовний вибір. А, симпатії у вас можуть бути з декількома партнерами. Ви можете декількох, до декількох симпатизувати, або до вас декілька симпатизують, вам треба вибрати. Знаєте, тут і фінансові питання в стосунках можуть бути. А, знаєте, в якому плані? Ну, по-перше, конфетно-букетний період, його ніхто не відміняв. Ну і вас можуть балувати ваші люди, які вас кохають, вони вас можуть трошечки побалувати. А тим самим, якщо це тема дітей, А, знову, балансувати можете в плані, не знаю, вибрати школу дітям, вибрати гуртки дітям, а, чи туди ходить, чи туди ходить, чи на плавання, чи на теніс, чи піти в приватну, чи в державну школу, або, можливо, я буду ходити і туди, і туди. Так само по, про інвестиції. Балансуємо, зважено думаємо, куди мені вкласти гроші, кому допомогти, а щоб мені якби і не все віддати, і щось із цього помати. Це також про цей момент. А, ось, і знаєте, всі ці моменти будуть тестувати вашу самооцінку, особливо любов. Може вас протестити на те, як ви себе цінуєте, що у вас по самооцінності. Окей, є такий момент, йдемо в шостий будиночок. Робота, наша стабільність і наше здоров'ячко. Так, а тут у нас іде Хірон і Паж Пентаклів. А, ну, знаєте, Паж Пентаклів, він дає нам щось новеньке. А, новеньке, і це такий ученик, а, він шукає навчання і, в принципі, можливо, ви будете проходити навчання, яке вам підвищить вашу кваліфікацію, категорію, знання, вашу, ваш професіоналізм. І, знаєте, вам це буде подобатись і, і таке наповнення принесе. А Хірон тим самим буде вас зцілювати в цьому плані. І Хірон також дає нам декілька варіантів, тому декілька варіантів в цьому плані ви можете собі обрати. А можливо, ви почнете лікування, яке так довго відкладали. А ось, тому лікуванню бути в цьому році, воно буде досить успішне. А, турбота про ваше тіло, відвідати спорткомплекс, зайнятися йогою. Не знаю, все те, що вам буде приносити а, гармонію в першу чергу і задоволення. А тим самим нові навички ви будете переймати, отримувати або ж навпаки передавати. Якщо ви, не знаю, маєте собі підлеглих, то ви можете їх навчати. Чому би ні? А маленькі кроки вам будуть давати відновлення. Тому тут все потроху, поступово, сильний розмах не беремо для того, щоб у вас оця вся гармонізація протягом року була, щоб не було шаткості і переваги в ту або в іншу сторону. Ідемо в сьомий будинок, партнерство. Ух ти, Уран і трійка кубків.
А, <laughs> щось буде нестандартне однозначно, тому що Уран, він дає нам нестандартність. А, ось, а, щось будете святкувати по трійці кубків, не знаю, можливо, якийсь союз вкладете, або весілля буде таке різке, неочікуване ні для кого, можливо, самі для себе щось ми там а, зробимо. Але щоб воно нам принесло задоволення. Якісь, якщо ви самі одинокі, якісь неочікувані знайомства, а в колі друзів, у колі а, в місцях там, де вам кайфово, це соцмережі, це інтернет, це за кордон може бути по Урану, а, відновлення якихось зв'язків може бути. А, тим самим, а, якщо ви дружили з кимось, дружба може перейти у партнерство. В якому сенсі? В сенсі, що, можливо, ви з другом хочете замутити бізнес, ви його зробите. Або ви з другом так дружили, якщо ви хлопець і дівчина, чоловік, жінка, що ви хочете перейти у відносини. А, тому це може бути. Знаєте, можливо, навіть м, любовні трикутники тут можуть бути. Ось, але обережно, не варто влазити в ці всі історії. І Уран по сьомому будинку може розірвати а, ті партнерські відносини, в яких були у нас непорозуміння, воно все а, уже досить так тянулось, тянулося, все вам набридло, все не так і все не те. А, багато, не знаю, конфліктів, жодного компромісу. Ну, і це вже має від, відби, відбути своє, віджити. Тому Уран це все зруйнує. Він зруйнує, а, моментом може бути різко, неочікувано, нелегко, але потім, повірте, ви отримаєте полегшення, вам буде класно і ви оновитесь, і до вас прийде оновлено. Тому всі союзи вам будуть приходити раптово і легко, вам буде тут лайтово. Ідемо у восьмий будиночок. Що він нам підскаже <laughs> по трансформаціям? Що у нас тут в трансформаційній системі? Так, Козиріг. Ой, мама мія, диявол. О, якщо у вас були залежності, то ви будете з ними працювати протягом року. Це фінансові залежності, коли ви залежали від когось фінансово, залежали, не знаю, оці трикутники любовні недарма випали. Якщо ви в них були учасником, вам треба з них вийти, тому що знаємо, що це негарно закінчується однозначно. А, можливо, у вас будуть якісь фінансові зобов'язання перед кимось, а борги, поверніть всі борги, які ви брали, не беріть в борг.
Вам двадцять шостий рік принесе гроші, тому не залазьте в долги, в борги і віддавайте все, що у вас там за плечима тягнулося, і ви не могли віддати. А токсичні зв'язки якісь можуть бути, токсиків зі свого життя також якби фільтруйте, щоб вони вам не робили погоди. А страх втратити контроль. От вам захочеться контролювати події, а, та, а контроль у нас може бути, до речі, на, це у нас два вісім фінансова така вісь, а, контроль фінансів, тому також тут дивіться уважно, працюйте на ФОПі, до речі, також, щоб не було у вас неприємностей з податковою. А, і якщо ми поглянемо а, в ці всі моменти, то тут, скоріше за все, якщо є якісь обмеження, якісь залежності, то ви самі себе обмежуєте. Не обмежуйте себе, виходьте за великі горизонти і не сидіть в клітці. Ну, таке враження, що ви себе посадили в золоту клітку і самі собі побудували обмеження. Тому ви їх, будь ласка, всі розбивайте, щоб у вас не було цього всього. Так, є по трансформаціям такий момент. Ідемо з вами далі. А далі у нас дев'ятий будиночок. А, що тут у нас в розвитку? Є король мечів і Терези, ваш знак. А, повітря. Король мечів – це стихія повітря, це близнюки, це а, Терези і це у нас водолій. Ось. Тому, можливо, ви будете зустрічати людину, яка вам буде допомагати в певних сферах. Це можуть бути юридичні справи, банковські якісь системі, це може бути вчитель. А, тобто тут у нас ця людина, або ви зробите собі самі інтелектуальну зрілість, і таке враження, що вам можуть допомагати також. Тут, знаєте, більше про інтелект, про вміння домовитися, але холодно, зважено. Тут немає такого емоційного моменту. А якщо юридичні справи, то ви будете досить гарно їх проводити, але вам потрібна людина, яка в цьому допоможе. Гарно підкована юристка або юрист. А тим самим це може бути викладання, або ви вчите щось, якусь мову, якусь дипломатію, а міжнародні зв'язки, можливо, ви там працюєте, вам треба вирішувати якісь питання з цим королем, ви будете вирішувати. А у вас буде своя експертна позиція, тобто ви станете експертом.
а як, з яким будуть, знаєте, рівнятися. Тобто прокачуємо свій мозок, прокачуємо свій інтелект для того, щоб ви станете авторитетом через ясність і через експертність. Ну, тут до вас прийде велике розуміння і прийде також великий потік знань у вашому розвитку. Можливо, навіть знання якихось іноземних мов, якихось ай ті-технологій собі захочете вивчити, додати. Ось, і дивлячись на ситуацію наступних десятиліть, знаєте, моя вам прям порада, рекомендаціон, про це я ще буду говорити і робити одну штуку. А, ось, прокачуйте свій мозок для того, щоб ви могли вижити отак. Я вам можу сказати. Ну, я кажу прямо, без зайвих там моментів, тому так воно може звучати іноді не досить приємним тоном. Можливо, а може я це я так думаю. І так, десятий будиночок, статус, кар'єра, дев'ятка і дев'ятка. Знову у нас синергія пішла. Четвертий будинок – синергія. П'ятий будинок – синергія. Ну, красота. І тут у нас синергія, дев'ятка і дев'ятка. Знаєте, професійне задоволення ви однозначно будете отримувати. Значить, все у вас буде вдаватись добре. Ви можете отримати роботу мрії, якщо ви її шукали. А свою роботу трансформувати до такої а, шаблі, щоб ви могли отримувати задоволення і тим самим те задоволення дарувати, не знаю, своїм колегам, своїм клієнтам, своїм підлеглим. Тобто тут все буде гарно. Бачите, як стоїть <laughs> задоволено наш а, чоловік тут. А якесь визнання, якийсь публічний успіх, щось зробили, щось відкрили, це все показали, представили, презентували, отримали визнання, всі задоволені. Дев'ятий будинок нам розширює ці всі можливості, він розширює горизонти. Знову тут про розум, про експертність, тому прокачуйте себе як експерт для того, щоб насолоджуватись потім результатом, і він до вас прийде. А знаєте, Терези, досить так, з однієї сторони в нас є якісь підводні камні, але більш-менш лайтовенько у нас тут все, тому що вам будуть допомагати в цьому році і Уран, і Плутон, які будуть давати тринчики до ваших планеток, якщо вони в повітрі є. Тому тримайтеся <laughs> за ці можливості. А про них в астропрогнозі розкажу. Одинадцятий дім. Друзі і оточення. Двійка мечів і восьмий дім.
А, пум-пум-пум. Що ви тут боїтесь? Чого не хочете бачити, чого не хочете чути? Закрились так від всіх, страшно вам, нічого не бійтесь. Але розмежування в соціумі буде. А, знаєте, віддалення буде від частини людей. А, внутрішні вибори ви будете з приводу людей обирати, які вас оточують. А якісь старі контакти закриєте і все. Я не хочу спілкуватись, не буду, обріжу ці всі моменти. А страх вам іще з третього будинку Сатурн може навіювати. Якщо це нова людина прийде, вона прийде вже з досвідом. І по двійки кубків ви будете з нею взаємодіяти досить гарно. Тому ці всі страхи свої, будь ласка, а-а, прибирайте. Не бійтеся ви оцих досвідчених, гарних людей. Вони вам ще й допоможуть. Тому все, що старе, та, його можна з життя свого прибрати, а нових не бійтеся. Йдемо в дванадцятий будинок. Що тут у нас по завершенню є? П'ятірка кубків і трійка, а, трійка, це у нас третій будинок. Ну, я ж кажу, чого ви боїтеся відпустити старе? Старе відпускайте, ну, прям не, не знаю, не плачте, е, ні в якому разі не йдіть у всі тяжкі, та? Не треба так засмучуватися. А якісь помилки, можливо, ви будете усвідомлювати в спілкуванні з оточуючими, якісь діалоги ви проведете, які розставлять ці крапки над «і». Ви розпрощаєтеся з тими, а повірте, ви будете розпрощатися хотіти з тими, або приведе вас доля до того, а хто вже все, він своє місце тут у вашій, а, у вашому колі сансарі вже відбув. Уже нам потрібно йти до чогось нового, до нових людей. Відпускайте все минуле, звільняйте місце для нового балансу. От всі тягарі, які у вас є, звільняйтеся від них, від цих тягарів. А тягар у вас буде ваше оточення. Тому що ви боїтеся відпустити старе, а нове боїтесь прийняти. Не бійтеся, я вас прошу. У вас попереду великі шанси і на оточення, і щось з тим оточенням цікаве зробити. Тому, будь ласка, не боїмося і відпускаємо.
Терези, для вас двадцять шостий рік – це рік чесних рішень, вибору і відновлення внутрішньої гармонії. І ви не будете більше погоджуватись на половину, тільки на рівність. Тому, любі мої Терези, я вас вітаю з наступаючим двадцять шостим роком. Нехай він пройде лайтово і легко. А всі зміни, які відбуваються, ви їх просто приймайте, відпускайте все старе і відкривайтесь новому, тому що у вас попереду нові гарні горизонти. Я вас обіймаю, до зустрічі в двадцять шостому.